Шановні друзі, якщо ви придбали у нас ось таку бензопилу фірми Vitals Master, модель конкретно це у нас BKZ4523, 2,3 це у нас означає кінських сили, 45 це об'єм кубічний нашого кубічних сантиметрів нашого циліндра. Отже, друзі, для того, щоб вдало завести нашу бензопилу, треба виконати декілька таких, скажімо, движень. Що ми перше робимо? Під час того, коли у нас відключене, розблоковане наше гальмо, у нас ходить цепка наша. Для того, щоб вона не ходила, ми цей гальмо штовхаємо вперед і фіксуємо таким чином наше полотно. Все, воно у нас не ходить, супер. Значить, ми вже міри безпечності, скажімо так, робимо. Далі, старайтеся, щоб пила у вас стояла на рівній поверхні, щоб вона у вас не сискознула під час того, як ви будете заводити та її запускати. Значить, що нам треба зробити, друзі? З цієї сторони ми бачимо, що у нас є картер для мастила в переміжку з бензином. Конкретно на цій моделі треба зробити співвідношення 25 до 1. В комплекті йде така спеціальна мастильниця, в якій можна змішати цю суміш і туди залити. Ну і також перевіряйте, щоб у вас картер для мастила для нашої цепки також був наповнений, щоб все було добре і вона у нас не горіла під час роботи. Їдемо далі. Ставимо її знову на наше пряме положення. Значить, витягуємо нашу заслоночку. Зараз покажу, секундочку. Витягнули ми нашу заслонку. Підкачали сюди паливо, праймером називається така штучка, піптик. І подивились, щоб кнопочка положення включити була увімкнена. Так, єсть. Все, тепер ми можемо зробити перший наш запуск. Міцно тримаємо нашу бензопилу рукою. Так, і дивіться, для того, щоб ваш стартер прослугував вам досить довго, витягуєте трошечки і відчуваєте, що вже пішов напряг, що от-от-от вже він вам сопротивляється. З цього положення вже починаємо витягувати сильним ривком і заводимо. Таким чином ваш стартер прослуговує вам досить довго, бо завжди люди беруть і одразу з першого разу питаються висмикнути і завести. Це не досить правильно, це вам така порада вже, знаєте, ісходячи із нашого досвіду. Завели нашу бензопилу, вона у вас попрацювала, трошки прогрілась. Далі ми можемо завдяки нашому переключателю цьому і цьому нажали верхнім пальцем. Раз, дивимося, защолочка раз у нас і защолкнулась. Все, пила готова до праці, можете пилити. Згідно інструкції для цієї бензопили, тут є молодці, досить якісно зробили те, що можна правильно як колоду розрізати, як поїздити, наприклад, під кутом, як його правильно звалити. Ну, досить відповідально віднесли, скажімо так, до цієї інструкції люди. Досить приємно це почитати, на нашій мові все є. Тому звертайтесь за такими бензопилами в наш магазин elektromotor.com.ua. Порадимо вам, яку модель вам краще вибрати. За номером телефона 063 426 10 10 ви зможете отримати гарну консультацію, гарний товар та супер обслуговування. Звертайтеся за номером телефона, завжди вам раді. Магазин elektromotor.com.ua. До побачення.